Доброго часу суток всім, ми з України. У мене наступна ситуація на об'єкті. Це кухня, буду наносити декоративну штукатурку лава. І ті, хто шпаклював і клеїв склохолст, трішки щось не розрахували, ну, не розрахував висоту до фартуха, який був з плитки, і не доклеїв холст 10 см. І в мене тут стик. Стик. Ну так от, я думав, як його скрити. Але по порядку. Спочатку було погрунтовано ґрунтівкою глибокого проникнення, потім пофарбовано фарбою Innen Latex Matte два шари і покрито декоративною штукатуркою лава. На перший шар я її розвів процентів на 10 і закатав валіком. Але цей шов нікуди не дівається. Ну, звичайно, логічно було б його підшпаклювати, повторити це все. Але є одне но. Ми далеко від магазинів, машини нема, нас завезли, коротше, сидимо тут безпросвітно. І шпаклівки нема. Ну, нема шпаклівки. Що ми будемо робити? Венеціанською кельмою я збив усі ганзольдери. Ну, це мені прийшло в голову, я вже попробував і хочу поділитися з вами досвідом. Потім беремо декоративну штукатурку лава. Ну, вже вона була в роботі. І беремо оце, що коли ми шпателем знімаємо, то оці черкаші, вони вже такі більш підсохші, то їх набираємо це з стінок. Це декор уже такий, ну, він ще робочий, але підтужавівший. І зараз ми оцім просто-напросто зашпаклюємо декілька разів, підотрем і подивимось, що буде. Ну, одним словом, зрозуміло, що ми тянемо, максимально стараючись зрізати з оцього, що вже пофарбовано, щоб максимально воно лишалось, ну, там, де нам потрібно.
Потім воно підсохне, я подивлюсь, чи не просіло, і повторю ще раз цей етап. Чому я вирішив підшпаклювати, ну, вийти з положення таким чином, тому що лава — це все-таки декоративна штукатурка. Вона має товщину, і я, провівши експеримент, яким ділюсь з вами, поняв, що так можна вийти зі цієї ситуації. Все, чекаємо підсихання, підшпаклюємо ще раз і покажу кінцевий результат. Так. Матеріал майже підстив. Беремо тепер, ну ось видно, де воно було, і ось наплив на нашу стінку. Нам його потрібно зрізати, так би мовити. Щоб при нанесенні другий раз, як будемо зашпакльовувати чи заштукатурювати, щоб не робити товстий слой. Бачите, як отлітають. І після процедури підчищання повторюємо процес штукатурення. Два рази вполне досить. Все, як висохне, це через пару годин можна буде накласти, ну, можна вже буде робити класичну лаву. Саме нанесення декору я не знімав, це класика. Так що безліч відео є, щоб подивитися. А от з цим лайфхаком кінцевий результат виглядає іменно ось як. Ніде нічого не просвітлюється, не пробивається, тому що штукатурка лава його це все скрила, отой весь переход. Так що лава — це дійсно дуже гарний матеріал. Все. Всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення.